Вправа 433. Подай ділене через неповну частку, дільник і остачу у вигляді рівності а дорівнює BQ плюс R. Ну що ж, до роботи. Дивимося, в першому завданні нам треба 57 поділити на 8. Тут можна і усно таке робити, але ми, наприклад, так виконували діленням куточком. Ну що ж, спробуємо діленням куточком. Пишемо тоді 57, що ділиться на 8. 57, що ділиться? Що ділиться на 8. Так, 57 поділити на 8, ну, 7 на 8 це 56, то ми пишемо тут 7. 7 на 8 це 56. Віднімаємо. Бачимо, що залишок тут буде 1. Добре, тобто ми можемо сказати, що 57 поділити на 8 це буде дорівнювати. Так, неповна частка буде 7, а записуємо остача буде 1. Ну добре. Що це означає? Це означає, що число 57 можна представити у вигляді 8, що множиться на 7, і до нього треба додати одиничку. Якраз в результаті має вийти число 57. Ми записуємо такі рівності, як у нас є в умові. Отже, пишемо тоді 57 дорівнює. Отже, треба 8 помножити на 7 і додати 1. Ну, можемо перевірити, 8 на 7 – це 56, плюс одиниця якраз і буде 57. Все, це ми зробили. Переходимо до другого завдання. 149 треба поділити на 13. Куточком тоді ділимо. Отже, пишемо 149 поділити на 13. Так, 14 поділити на 13 це буде 1. 1 на 13 це буде 13. Віднімаємо. Так, 4 мінус 3 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 9 зносимо. 19 поділити на 13 це буде також 1. 1 на 13 це 13. Віднімаємо. 9 мінус 3 це 6. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 6 вже не ділиться на 13, то ми записуємо, що це дорівнює. Так, неповна частка тоді буде 11. І остача записуємо 6. Добре, що ж означає цей запис? Цей запис означає, що якщо я 13 помножу на 11 і додам 6, у мене вийде 149. Ну або записуємо як тут, що 149 Дорівнює. Отже, 13, що множиться на 11 і плюс 6. Так, ну що ж, це ми зробили. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Відповідь. В першому записуємо 57 дорівнює 8 помножити на 7 плюс 1. В другому 149 дорівнює 13, що множиться на 11 плюс 6. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.